Латиніну чимало хто вважав антипутінською ерудиткою, а тепер її звинувачують у пропаганді на користь Ерефії. Ніколи такого не було, і от знов.
У Путіна є якісь дуже тверді уявлення про те, як повинна бути організована Росія, про те, як Росія повинна розширитися, як Росія повинна повернутися, якщо не до історичних кордонів Російської імперії, то принаймні повернути собі хоча б частково те місце у світі, яке вона займала і яке втратила виключно через власну дурість.
Юлія — це не якась там дівчинка з тундри, а корінна москвичка у 10-му поколінні. Імперськість, ймовірно, у неї буквально в ДНК. Вона не забувала применшувати злочини армії Ерефії і натякати, що Україна маніпулює даними про жертви. А ще почала розганяти улюблений кремлівський наратив, що у всьому винен Захід. Точно, хто ж іще?
Українські активісти, в тому числі на невеликі американські гроші, вони перетворюють Україну у розхідний матеріал для взаємного стирання з Росією.